Якщо ви плануєте стати водієм, вам обов'язково потрібно знати, що таке гідропідсилювач керма.
Ага, бо в деяких автошколах досі є авто, в яких його немає.
Можливо, ви помічали, що в деяких автомобілях, стоячи на місці або під час паркування, кермо обертати важко. А в інших же це робиться дуже легко, тому що допомагає підсилювач керма. При контакті шин з асфальтом виникає опір, от його якраз і дозволяє подолати підсилювач завдяки додатковому тиску масла. При повороті керма масло тисне на поршень циліндра та рейку, полегшуючи рух керма. Сучасні гідропідсилювачі керма є надійним механізмом, тому вони не повинні створити проблем автомобілісту. Але задля запобігання несправностей дамо декілька порад. Не тримати кермо вивернутим до упору, крутнули, почали рухатись і в процесі вже докручуємо. Взимку не залишати авто на парковці з вивернутими колесами. Стежити за рівнем гідравлічної рідини і при її заміні використовувати лише ту, яку радить виробник. Помітивши, що кермо з гідропідсилювачем почало дивно поводитись, водієві слід звернутися до спеціалістів за діагностикою. А якщо ви плануєте отримати посвідчення водія в цьому році, запрошуємо на навчання до найбільшої автошколи країни – автошколи «Антарес». У нас всі автомобілі з гідропідсилювачем керма.